О, ти вже прийшов до тями. Ах, ну, нарешті, нарешті. Точно прийшов? Давай подивимось на твої очі. Що, занадто яскраво? <laughs> Ну, подякуй, що я хоча б не лазером свічу, а ліхтариком. Я ще друге око не оглянула. Так, чик-чик-чик-чик-чик. Подивись нагору. Давай. Тепер вниз. Дивись вниз. А ще дивись донизу, давай. Та наче все з тобою добре. Чого ж ти кіпішував, вати почав? До речі, ти мене не впізнаєш? Взагалі? Ну, а якщо так? Ні? Не впізнаєш? Ну, то, можливо, от через мої пластичні операції, які я зробила через навіяні тобою комплекси. А, так-так. Не пам'ятаєш, нікому ти комплекси не навіював? Та ти що? Прям взагалі нікому нічого поганого не казав. Не зважай уваги, це моя кицька. Ні-ні, я сміюся не з того, що кися сюди до тебе прилізла. Я сміюся з іншого, що ти мене не впізнаєш, хоча ти стільки років мене ганьбив. Так-так, ти думаєш, що те, що в тебе були багаті батьки, у яких розвивався бізнес, було власне підприємство, це допоможе тобі уникнути наслідків? <laughs> Ну, це було дуже наївно з твого боку. Хоча, якщо чесно, я розумію, чому ти так думав. Я сама була не впевнена, що все вийде так, як я і планувала. Ах, я так розумію, що ти досі не можеш мене згадати. Ну, приємно знову познайомитися. Я та людина, з якою ти знущався в школі. Так-так. І я хотіла би тобі помститися. Ти думаєш, що твої адвокати допоможуть чимось? Слухай, Ну, можливо, мене і посадять за всі знущання, які були над тобою. Але знаєш що? Строк пройде, але твої травми, вони залишаться з тобою назавжди. Ну, якщо ти взагалі виживеш. Тому я не сильно боюся. До того ж, я думаю, що те, що я тобі помщуся, нарешті дасть мені спокій. Угу. Так. Слухай, до речі, мені цікаво, чому ти наді мною знущався у школі? Просто що я тобі зробила? У тебе є хоча б якесь виправдання цьому, бо я не розумію, чому ти наді мною знущався. Якщо ти мені скажеш, чому, можливо, я буду якось пом'якче, можливо, я якось зрозумію. Тому давай, кажи, чому? Угу. А, ти був дитиною і нічого не розумів. Угу. Ні, ну, розумію. Але ти як був тупим, так і залишився. Знаєш що? Це не виправдання те, що ти був дитиною. Ти знущався над такою ж дитиною. Я теж була дитиною, і ти наді мною знущався. Мені навіть зараз складно згадувати про те, що я пережила. А ти так спокійно кажеш, що ти просто був дитиною. Я теж була дитиною. Чому? Чому ти забрав у мене дитинство? Чому? Звичайно, в тебе нема виправдань. Нема просто. А ти зруйнував мені всю мою психіку. Просто ти її знищив. Я зараз хочу виправдатися тим, що ти був дитиною. Ну, в тебе це не вийде. Тому що я теж була дитиною, яку образили, яку ніхто не міг захистити. Не переймайся. Ці сльози, які ти бачиш, можливо, останні сльози, які ти побачиш в своєму житті, не тільки мої. Блін, зараз я поп'ю трішки водички, щоб заспокоїтися.
Наче полегшало. І зараз я з тобою буду трішки по-іншому розмовляти. Зберу волосся назад, аби воно не заважало. І нарешті я зможу зробити хоча б маленьку долю того, що я пережила у дитинстві. І все це із-за тебе, покидько. Ох, я маю трішки посунути кицю. Вона вже і сама пішла. Знаєш що? Розумієш, мене дуже сильно бісило, що на фізкультурі ти намагався завжди мене вдарити м'ячем. Так-так. Це було доволі неприємно. І за тебе я не любила фізкультуру, школу і взагалі спорт. Хоча спорт все ж таки я полюбила. Хоча грати в футбол так і не навчилася. І мені так хочеться тобі помститися і просто жбурнути цей м'яч тобі в обличчя. Прям. Але я думаю, що поки що твоє обличчя чіпляти не буду. Тому просто хочу цим м'ячем потрапити у твоє тіло, щоб ти зрозумів, як це боляче. Хоча фізичний біль навряд чи зрівняється з психологічними травмами, які ти мені здавав. Але давай спробую. Ох. Ну, аж полегшило. Але це не все, дурнику. Хоча буцати м'яч ногами я не змогла, хоча можу спробувати хоча б твою голову побуцати твою тупу, просто башку тупу. Тобі не сильно боляче і <laughs> тобі смішно. Ну, слухай, в мене є дещо інше. Як тобі таке? Так.
Гантелі. Ну, хоча я не дуже накачана, не дуже спортивна, хоча 2 кілограми змогла підняти. Цікаво, чи витримає твоє обличчя ці 2 кілограми, якщо я тебе так ударю? Так. Або так. Здається, я тобі зуб вибила. І ти чогось весь посинів. Не знаю чому. Але мені так подобається більше. Ти думаєш, що це всі знущання? Ні, дурнику, ні. Пам'ятаєш, як ти своїми ножицями розрізав мій портфель і мою іграшку разом з ним? Ага, а ще й різав мої зошити, якісь мої малюнки, проєкти. Знаєш що? Хоча я не можу ножицями вирізати те, що для тебе найдорожче. Проте я цими ножицями можу трішки твою зовнішність, як це сказати, погіршити. Хоча <laughs> куди гірше. В моїх очах ти і так найогидніша людина, найгірша людина, яка мене зламала. Тому давай спочатку почнемо з легкого. Я тобі просто пообрізаю трішки волосся. Трішки залисинку зроблю. Хоча природа і без мене тобі подарувала залисинки. Може, тобі ще вії трішки відрізати. А що? Ти мене ганьбив за те, за мої вії, тому у тебе їх взагалі не буде. Давай, тримай свої очі розкритими, тому що я потраплю тобі в око з цими ножицями. І я ні в якому разі не пожалію про це, якщо ти щось не так зробиш. Як вони прекрасно опадають. Ну просто. Може, ще тобі і ротяку <laughs> трішки розрізати, тому що я бачу, посмішка з твого обличчя кудись зникає. Так, не дуже приємно. А я зроблю тобі посмішку, коли наче у Джокера чи в когось там така усмішка майже до вух. Давай, відкривай свою ротяру.
Ну, воно трішки складно ріжеться, але кров є, і мені це дуже подобається. Давай. Ну, хіба не чудово? Не знаю, як тобі, а мені подобається. Хоча за те, що ти різав мої малюнки, я хочу помалювати на тобі. <laughs> І, звичайно, хочу зробити це ножицями. Угу, давай. Я просто хочу написати, який ти покидьок. Просто розпишу твоє обличчя. Яка ж ти просто ганебна людина. Просто хочеться тебе перерізати. Просто хочеться прямо твоє горло взяти і перерізати. Настільки ти мене бісиш, настільки моя лють триває просто. Не розумію, чого я так з тобою, а я не розумію, чому ти так зі мною у школі поводився. Я була просто маленькою дитиною. А зараз я доросла, і ти навряд чи мені зможеш щось зробити. Ну, принаймні зараз, коли ти зв'язаний і взагалі нічого не можеш робити. А я можу над тобою познущатися трішки. Угу. Слухай, мене завжди бісили твої очі, як ти на мене витріщався. Може, цей олівчик запхнути тобі прямо в око? Ні, ну пхати я тобі його в око не буду, але давай спробую. Просто хочеться подивитися, як ти заплющиш свої очі. Надіюсь, що це якось допоможе. Давай друге око. Страшно? Ну, мені теж було страшно, коли ти зі своїми дружками мене оточив і починав наді мною знущатися. Вибач.
Це нервовий сміх просто згадала. Просто смішно, як може повернутися життя. Спочатку ти мене ганьбиш, а потім я тебе. Знаєш, успіх у школі не такий же і важливий, як успіх у дорослому житті. Проте мені так багато часу знадобилося, щоб відновитися і здобувати свій успіх у дорослому житті. Тому що після школи у мене просто була зруйнована психіка. Розумієш, скільки грошей я витратила на психологів, психотерапевтів і за деяких твоїх травм, і за того, що ти мене бив у школі. Мені навіть приходилося ходити до лікарів. Так, лікувати не тільки психіку, а ще й деякі фізичні хвороби, і все це із-за тебе. Ну, але я спробую зробити так, що тебе теж будуть хвороби і психічні, і, сподіваюсь, і фізичні. Цікаво, а можу я з цими ножицями спробувати проломити твій череп? Поглянути, хоча б в тебе є мізки. І цікаво, чи якщо вони є, то чи в них є хоча б більше трьох чи чотирьох ізвилин. О, тихо, тихо. Не треба втрачати свідомість. Я поки що перестану. Але як чудово дивитися на те, як з твоєї тупої голови тече кров. Ну, просто бездоганно. І ні, я не буду тобі допомагати її витирати. Ні-ні. Ні в якому разі я це робити не буду. Так, візьму синеньку, тому що ти ще той синенький петушара.
Слухай, а в тебе ще залишилася твоя гнучкість зі школи? Ти наче міг згинатися навпіл. Чого я питаю і що я взагалі роблю? Ну, я просто намагаюся тебе виміряти і спробувати зрозуміти, чи ти влізеш в коробку із під мікрохвильовки. Ага, купила нову мікрохвильовку, а коробка залишилась. Може, це буде для тебе труною? Ну, якщо не влізеш, я спробую тебе пошматувати. Думаєш, що влізеш? Ну, не знаю, не знаю. Подивимося. Ти ж здоровим кабанярою виріс. Як був здоровим кабанярою, який ображає дівчат, так і залишився, що в тебе є дружина. А, дружина в тебе є. Ну, хочу сказати, що, думаю, вже немає. Слухай, з тобою вже і не так весело тут сидіти і трендіти. Мені якось все це набридло. Я поки що позаймаюся своїми справами. А щоби ти не міг, ну, ніяк за мною спостерігати чи щось виглядати, я, мабуть, спробую виколоти тобі очі. Давай спробую два ока одночасно. Так. Давай так. Воно так, тихо, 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 тихо. Ну, кров ще потече, але ж я тебе хоча б в живих залишила. Хоча трохи пізніше я до тебе підійду і все ж таки вб'ю тебе. А може, перед тим ще пограюсь. Не знаю, подивимось.